Сьогодні ви зустрічаєтеся, будуєте майбутній свій шлюб. І що ж головне в цьому періоді? Хочу порадити вам максимально бути щирими один з одним. Не притворяйтесь, не намагайтесь показати себе з кращої сторони, аби досягнути того часу X, коли ви скажете це завітне «да». Будьте відкритими, багато спілкуйтесь, дуже багато спілкуйтесь. І говоріть все, що вам не подобається в той час, поки ви ще не одружені. Тому що це є дуже важливим фундаментом, який ви закладете у ваші майбутні сімейні відносини. Чим більше ви проговорите до шлюбу, тим менше вам залишиться моментів невідомих і сюрпризів, які будуть вам проявлятися потім у шлюбі. І тим легше вам буде побудувати щасливий шлюб. Амінь.